Дорогі друзі, зараз була. Е... Зараз була інформація від мого підписника, що вже є оновлення. Я заходжу в лаунчер і бачу такий напис. Знайдено нову версію клієнта. Для продовження необхідно натиснути кнопку «Оновити». Я так кажу не за того, що я там не вмію щось там читати або далі, тому що я зараз трішки на емоціях. Так, дорогі друзі. Так, так, так. Все. Нарешті. Нарешті у мене... Да, все, почалося оновлення, нарешті. Ууу, майже півтора гігабайта, але трішки більше. Зараз воно все завантажиться. Зайдемо на проект, зайдемо, покажемо, що воно там є. Я в цьому відосі хочу зробити все, огляд на все, що додали, все, що є. Звісно, що будемо дивитись поверхово, тому що я все, так скажімо, детально не зможу, на жаль. Тому що в ту саму фракцію я не зможу попасти в цьому відосі, буде окремий відос, чекайте, тому що додали ще нову фракцію. Так що, дорогі друзі, зараз все буде, зараз буду я, так скажімо, залітати і будемо, звісно, що грати. Полетіли. А, до речі, дорогі друзі, поки що воно оновлюється, я тут подумав, можливо, навіть трішки лаунчер змінили, але цим, це може бути тільки мої здогадки. Звісно, що ви цей ролик уже дивитесь тоді, коли вже, напевно, самі це все побачили оновлення. Але я поки що його не бачив, я просто роблю такі, так скажімо, предпосилки. Можливо, все бути, тому що, ну, це дуже багато ми зараз оновлюємо, так що подивимося, що воно буде. Додали, все, що я скажу, це змінили трішки інтерфейс, поміняли мод, трішки там зробили так. Зробили нарешті, можна змінити нік. Це дуже прикольно, я зараз подивлюся, як воно зараз буде це взагалі працювати. Зараз я залітаю сам на сам, звісно, що лаунчер, зараз воно все врубиться і будемо починати. Було недавно на проєкті сто п'ятдесят людей, сподіваюсь, зараз буде ще більше. Ну, подивимося, що воно буде, що покаже, давайте. Показуйте нам вже нарешті оновлення, давайте. Я чекаю цього всією душею, давай. Я вибачаю за те, що я себе так веду, так скажімо, ну. Так, лаунчер, дивимось. А... Так, нічого не змінилось, гаразд, заходимо. Полетіли. Так, шість людей на проєкті, пацани, всі, всі взагалі. Так, взагалі ніхто нічого не знає. Так. Графіка. Дивимося, що у нас по графіці. Ну, графіка, здається, взагалі не змінилася. Карта. Опа, додали карту, трішки змінили. Так, додали тепер напис Green Hills, котеджне містечко. Це дуже круто. Так, дивимось. Київ, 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 Харків. Ого, шахту додали тут. Нічого собі напис, прикольно. Так, Житомир. Я не пам'ятаю, було... Ні, тоді не було, наче написано. Житомир, в'язниця, лісопилка.
Село Михайлівка. Ну, розробники попрацювали. Це, це прикольно. Порт. Одеса було написано. Так, ну. Наче все по карті пробігся, все показав. Так, погнали. З тачками нічого не скажу, можливо, навіть нові додали, але поки що я нічого не знаю. Так, зараз газуємо кудись подальше, подалі, тому що, ну, треба мені десь хоча би тут зупинитись. Так, дивіться, зараз я хочу перевірити. Так, магазин не працює, на жаль. Так, інвентар, а ну. Так, реально! Такий, який казали в оновленні. Це прикольно. Так, зняти, видалити. А ну. Давайте подивимося, що у нас. Ого, нічого собі. Так. А ну давайте, наприклад, зняти. Ну це, мені здається, зараз буде таке, що, ну. Хоча повинно все бути файно. А ну, інв працює? Працює. Давай. Ага. Вау. Так, погнали зараз тоді в магазин двадцять чотири на сім. Все використовуємо, все погнали. Так, скільки онлайн на проєкті? шістнадцять. Так, люди поки заходять. Так, що у нас тут ще могли е, змінити взагалі? Так, меню. М-м, статистика персонажу. Ні, все як було, так і є. Так, а ну почекай, що у нас тут ще є? Так, окей, їдемо. Ну, графіка, не знаю, наче така, яка була. Так, гаразд, їдемо, come on. <gasps> Так, в натурі ось блокпост. Прикол. Прикольно взагалі, ти шоу. Реально блокпост, пацани, дивіться. У нас поки нікого тут немає, тому що аномалія на проєкті як такого немає, так що да, немає. Так, наче зміна, якщо не помиляюсь, тут трішки написи, трішки яскравіше зробили, але це тільки мої здогадки. Так, гаразд, погнали тоді в магазин двадцять чотири на сім. У нас трішки грошей є. Так, що у нас тут? Так, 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 ага, угу. Список товарів. Давайте купимо собі. Е, що ж можна купити таке? Давайте квіти по приколу. Так, квіти я купив. А воно якось в інвентарі буде взагалі в мене? Так скажімо, чи ні? А, м-м. Так, окей. Окей, окей, окей. Давайте зараз тоді купимо. Можливо, мотузка вона буде. Вона повинна точно бути тоді, тому що це ж, ну. Так, справді, вона є. Ану використати. Список пустий. Гаразд, я з цим потім розберусь. Окей, ми зрозуміли те, що реально воно тут працює. Крутяк. Так, гаразд, погнали.
Так, так, так. Виходимо звідси. Прописуємо команду, погнали. Зараз поїдемо в автосалон. Я знаю трішки і взагалі інтер'єр, і сам інтерфейс трішки там змінений. Зараз все перевіримо. Так, по правилам їздимо, не хочу я нічого тут, то, скажімо, порушувати. Хотів сказати, нічого порушувати не збираюся, але вже порушив. Гаразд, окей. Так, їдемо в автосалон, подивимося, що воно взагалі і як. Прибираємо. Я можу їх викинути, квіти, чи ні? Гаразд, хай вони є. Я взагалі можу якось, але я зараз не хочу. О, ура, я вже думав, якийсь баг. Так, справді, змінено, інтер'єр реально змінили. Так, інтерфейс також. Ти що, ти що? Ціни, якщо не помиляюсь, тачки такі самі, які були. А ну. Угу. Прикольно, прикольно. А що означають ці зірки, я не розумію. Автосалон середнього класу. Типу там економ це буде одна зірка, середній це дві, а третій це, я так помиля... якщо не помиляюсь, самий найбагатший. Тобто бізнес-клас, преміум, так? Чи як воно тут працює? Окей, тачки, якщо не помиляюсь, такі ж самі, нічого нового не додали. Полетіли далі. Так, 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 онлайн, дивимось. тридцять п'ять, так, люди вже йдуть. Казино. База організації С Б У. Опа, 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 опа. Це у нас тут чи ні? Я не розумію. Давайте я зараз перевірю, але це наче... Це наче додали в оновлення. Ну почекай. Розважальний клуб. Зараз подивимось, що воно і як. Ні, це двадцять чотири на сім магазин, нам він не цікавий. Я шукаю магазин аксесуарів. Де їх знайти, я не знаю. Опа. Це магазин зброї, ні. Магазин зброї мені не потрібен. І це мені не потрібно. І це мені не потрібно, так. Оце не знаю скін, можливо, і новий, але я не шарю. Ну і... Ну, наче все. Ні, не все. Ну ці у нас скіни, ні. Ні, всі були наче. А ні. Оцього не бачив. Цього також не бачив. Цього не бачив. Так, цей, наче ні. Або, можливо, я не бачив? Ви бачили, ну я. Ну я взагалі. Ого, тут дивуюся, нічого собі. Вау, а це скіни, ти що, ти що? Це реально топ. Це топ-тема, ти що? Так. Жесть. Блін, жалко, що їх нельзя, так скажімо, роздивитися краще.
Я, може, вибачаюсь, дорогі друзі, але я цих скінів не бачив ще. Або я просто, ну, не, за... ну, не заїжджав сюди. Напишіть, будь ласка, в чаті та в коментах. Я не знаю чого, але деякі скіни просто такі. Я не знаю, через що це може бути, але якось так, як воно є, так всі. <gasps> Так, так, так. Блін, тут вже люди є. Е, гаразд, погнали, подивимося, що воно буде і як. Так, стій. Ладно, гаразд, ми встигнемо. Так, наче воно. Так, так, так. Ану. Ану, ану. Так, це воно, нічого собі. Так, у нас сімнадцять ка, правда, є, ну нічого. Кепки. У нас тут ідуть в першу чергу кепки, як я бачу. Рюкзаки. Я не знаю, вони як для краси, чи як для того, що вони будуть потім ще, ну, потрібніші. Ну, типу, е, в інвентарю буде більше місця, я навіть не знаю. Баф один, баф два, маска, респіратор. Давайте по приколу зараз щось купимо. Ну, це прикольно, це вже імба, пацани. Ні, таку маску я не буду. Давайте купимо, знаєте що? М-м, так, так, так. Ну, щось типу. Ща. Я, правда, не знаю, що. Я і багато грошей не хочу витрачати. Давайте просто купимо таку кепку. Подивимося, що воно буде. І що? Інвентар, так? Ага. А ну. Вау. Ну, щось як блатний, а щось як ні. Так, подивимось потім, що воно як. Ну, взагалі, взагалі. Я з тобою. Та блін, ну чувак, сорян, ні. Мені треба самому бігти. Ладно, гаразд, сідай вже. Окей. Ось, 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 ось це також нова робота. Це вокзал Києва. Почекай, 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 почекай. Тут у нас будуть, якщо не помиляюся, автобуси їздити. Почекай, так, воно ще ні? Ну, наче так. Але поки тут нічого немає, або може у мене баг якийсь. Оп, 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 ось, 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 перший чувак їде. Ось. О. Я просто хочу подивитись, як воно працює і що воно і як. Реально це прикольно. Прикол. А дай до нього, ну, типу, просто сяду по приколу. Подивимось, що воно буде. Мені все одно на гроші, у мене гроші є, так що погнали, подивимось. Давай, ану. Ну.
Окей. А чувак, сяде чи ні? Ну, трішки воно не, так скажімо, не якісно, но окей. Ну, я просто хочу подивитись, як воно буде і що воно взагалі йде. Я не буду сильно, так скажімо, довго їздити, буду зараз швидко все зроблю, поїду, покажу. І буде зараз видно, що будемо далі при- е, взагалі робити. Так, ось сьо. Ось сьо вокзал Києва той самий. А, тут виїжджають у нас автобуси. М, Тобто тут треба нам ще до цього дійти буде, і ми зараз влаштуємося, звісно, що на роботу. Так, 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 так. А, беремо роботу. А, сім'ю поки не можна створити, на жаль, не можна. Ну, нічого. Так, нам треба зараз водій автобуса. Водій автобуса. На жаль, поки що немає роботи нова пошта. Але я сподіваюся, вона буде. І її додадуть уже скоро. І вона буде в новому оновленні. І як сюди взагалі потрапити? Почекай. G P S, робота, а водій автобуса. А, це не тут. А, нам в іншому взагалі треба. А, це просто як кінечна, типу. А, все, зрозумів. Так, гаразд, погнав. Я не буду я тоді. Тут нам треба. Так. Опа, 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 опа. Так. Ну. А ну. Зараз перевірю. О. О, тут люди, так. Окей. Все, полетіли швиденько. Все. Так, це тут. Так, мені не зарплата, мені більше як роботу взагалі подивитись треба. Оця швидкість, йо. Ви серйозно? Оце така швидкість у нього? Це хана. Це не то, що хана. Це просто капець якийсь. Ви серйозно чи що? Та в мене в місті автобуси і то краще їздять. Ну вони, правда, роздовбані трішки. Ну нічого, зато вони швидше їдуть. Я не знаю. Ви серйозно чи що? Ви, ви, ви угораєте? А ну почекай, як воно першого лиця взагалі. Зараз воно буде погано, тому що я зараз зніму кепку і подивлюся, як воно буде. Ні, ну це прикольно. Це дуже прикольне нове введення. Так, реально, ну вона мішає. Так, зараз я її зніму, почекай. А ну в транспорті її можна змін... взагалі зняти чи не зняти? Все можна. Вау, а ну салон, салончик у нас. О, салон проработаний, нічого собі. Салон справді, ну не такий, що прямо капець, ну прикольний. Так, гаразд, їдемо, подивимося, що воно буде, давай. Набираємо швидкість, ну вона їде просто, я не знаю.
Ви наближаєтесь до зупинки, не забудьте зупинитись. Окей, а у нас вони тут по міткам чи як вони взагалі працюють? Окей, ну, могло би бути так. А ось от так, справді, по міткам. Так, ну що, дивимося, що воно буде. Давай, зараз під'їжджаємо. Зараз під'їжджаємо, і я вибачаюсь, дорогі друзі, те, що я так спонтанно почав записувати цей відос. Тому що я оновлення очікував, що воно буде раніше. Але, на жаль, поки вони його випустили, це вже пройшло декілька годин. І я зараз записую цей відос, так скажімо, ну, неочікувано для себе. Ні, я взагалі думав його записувати, але просто не в такий час. Зараз десь час, якщо не помиляюсь, шістнадцята нуль нуль. Так що ось так. Гаразд, газуємо. Хтось мені бібікнув уже, я так і не зрозумів, хто то. <laughs> Прикол. Це ж автобус Богдан, наче, чи що це? Як він у нас називається? Ні, ну прикольно, виглядає файно. Мені здається, що це прикольно. Так, гаразд, їдемо. А ну що у нас там по онлайну взагалі людей сто сорок є? сто п'ятдесят шість, пацани. Так, гаразд, їдемо сюди. Так, ось справді зупинка. За Іваном ми будемо їхати, бачу. А ну, бернаути можна на автобусі. Ти що? Ні, це прикольно, дорогі друзі, що вони додали таке оновлення. Воно справді... Ну, я не так очікував цю роботу, я очікував більш як роботу нової пошти, але також прикольно. Також прикольно, і навіть вона, напевно, краще, ніж нова пошта буде. Ну, мені так здається. Потім ми поїдемо, якщо не помиляюсь, до роботи оцього, як його? А, до роботи, не до роботи, а до ес бе у. Хм, Так, поїдемо ми на, в, до ес бе у, поїдемо до організації ес бе у, подивимось, що воно і як там, як воно взагалі працює і тому подібне. І змінили, якщо не помиляюсь, те ес ен, тобто базу організації, подивимось. І, до речі, справді, розробники ось карту більше задіюють. Це дуже прикольно. Оце повага розробникам в натурі. Не просто там беруть, там додають, типу, роботи, як на інших проєктах, типу такого, да? А просто беруть ще й своє додають. Це дуже прикольна фішка, що вони справді додали це, ну, це оновлення. Це дуже круто, мені здається, це дуже прикольно. Я сподіваюся, що розробники на цьому не зупиняться і будуть далі розвивати цей проєкт. В плані того, що будуть додавати інші місця на карті, будуть задій-, за, ну, взаємодіяти зі всією картою, будуть переробляти її, і буде дуже прикольно. А там як буде, вже подивимось. Так, дорогі друзі, я знову заспавнився в себе в будинку і вже сто дев'яносто один онлайн на проєкті. Дорогі друзі, сто дев'яносто один гравець грає прямо зараз в цю хвилину і в цю секунду, я в шоці. Майже двісті, це навіть рекорд, якщо не роз-, якщо не помиляюсь, цього проєкту. Чи все як було, так і є. Так, ось о, ми тут. Оу, будинки наче змінили трішки, прикольно. Але взагалі тут в Харкові, ну, немає, на жаль, будівель, там, де їх можна буде купити і жити. Так, ось сюди додали епіцентр, у нас можна тепер з епіцентром взаємодіяти, це вже як магазин аксесуарів, але я не розумію, як його знайти, почекаю по джі пі ес. А, м-хм-хм.
Це не те. Окей, нам зараз треба перевірити. Так, це справді епіцентр додали. Так, окей. Їдемо далі, зараз їдемо на спаун. Додали тут, якщо не помиляюсь, зелену зону. Тобто тепер ти можеш тут, ну, не буянити. Тепер буде все нормально. Тебе буде, як так скажімо, ну, з'являтися дещо те, що, ну, буде тебе попереджати, що цього тут робити не треба. Так що це прикольно. Автовикрадача, і ми там просто падали під текстури. Зараз я туди доїду і перевірю, справді там вони його полагодили, ну, тобто там немає його, чи вже просто, ну, так скажімо, неперевірена інформація. Ну, зараз подивимось. Зараз все покажу, тому що, ну, намагаюсь більш-менш інформативно все зробити і більш нормальну інформацію подати. Там Т С Н, ось. Ось, коротше, зверху написано один плюс один, тобто Т С Н там. Ось база організації тепер. Ура! Нарешті вони все змінили. Так, окей. А далі їдемо тепер, дивимося взагалі текстури. Ну, я вже встиг щось записати, для мене це дуже великий, так скажімо, скарб. Так, ну що, я, я і не буду боятися, буду їхати вперед. Але щось я сумніваюся, що я зараз тут ніде не впаду. Ну, я буду сподіватись на краще. Так, їдемо. А, ні. Справді полагодили. Працює! Справді реально зробили. Ура! Нарешті! Нарешті все зробили. Прикольно, ура, прикольно, фух. Так, окей, давайте зараз перевіримо бистро, швиденько базу організації С Б У. Так, давай. С Б У і погнав на всі бабки я, коротше. А то далеко їхати. А, ні, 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 ось рядом. Ось поряд, знову поряд. Так, давай, погнали. Дуже все прикольно, що все в Києві, наче все перенесли в Київ, і це дуже реалістично, мені здається. Справді, тепер у нас, ну, у нас дуже все прикольно воно працює. <gasps> Змінили трішки автошколу. А ну, ну, ну. Автошкола. Так, дві хвилини. Що написано? Почекай, почекай. Форсаж двадцять один. Ну, наче змінили, а наче не знаю, ну. Так, трішки змінили, окей. Так, давай, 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 давай. Опа, ось. Ось база організації С Б У. Ну, я туди зайти, звісно, що можу, але тут поки нічого не змінилось. Так, давай, давай, давай. О, о, інтер'єр, а ну. Я вже думав, що це буде якийсь капець. Так, тут у нас не працює, на жаль. Так, тут у нас... Так, ось о. Прикольно. Прикол, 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 ю. Хм. У нас одна хвилина залишилась. Давайте зараз все встигну вам показати. Так, ось о, зброя. Так, зброя, там у нас можна перевдягатись. Так, мене чуваки пишуть, вибачайте, дорогі друзі, але я зараз не можу витрачати зайві секунди. Тому що залишились справді секунди. Так, ось о, головний, так скажімо, офіс плюс-мінус. Ну так, реально, розробники попрацювали, але зараз треба нам уже буде йти звідси. Я сподіваюся, я майже все перевірив.
І тоді буде видно. На відосику буде видно.
А, ну і ось якось так. Ось я вже зайшов вночі. У нас був максимальний онлайн за сьогодні двісті п'ятдесят людей. Це в нас рекорд. Це є дуже круто, тому що видно, що справді люди чекали це оновлення. І я думаю, що в майбутньому буде також подібні онови, і будуть справді вони більш якісні, більш, ну, так скажімо, більш будуть містити в себе деталі і більш, так скажімо, реально файних. Так що якось так. Як бачите, зараз я показую вам базу зе ес у, тому що я не встиг показати на відосі, вибачаюсь, це вже я, е, так скажімо, більше до півночі скрінив, тому що, ну, треба було взагалі, треба було показати, я вирішив скрінами показати, тому що це буде більш, мені здається, круто. Як бачите, справді тут все змінилось, добавили, звісно, що додали плити, додали, так скажімо, мішки з піском. Як бачите, справді розробники попрацювали і справді графон трішки покращився. Так що не то, що мені там здається, а так, як воно і є, так воно і є. Ну що, дорогі друзі, на цьому я вже буду закінчувати, на жаль, на цьому все. Ролик майже до тридцяти хвилин вийшов, але є як є. На цьому все. Усім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую всім, хто був на прем'єрі, дякую всім за активність. На цьому все. Усім удачі, усім бувайте!